Доброго дня, учні десятого класу. Сьогодні на уроці всесвітньої історії ми з вами поговоримо на тему «Воєнні дії тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років». Візьміть, будь ласка, ручку, зошит і запишіть число та тему сьогоднішнього уроку. Перш ніж перейти до розгляду нової теми, давайте пригадаємо, про що ми говорили на попередньому занятті. Це була тема «Переддень Другої світової війни». Давайте згадаємо з вами, що у двадцяті-тридцяті роки було сформовано не одна держава, яка була незадоволена пунктами Версальсько-Вашингтонської системи. Особливо це була Німеччина, якій нав'язали неправомірний і зовсім невигідний Версальський договір. Це була Італія, Японія, які хоч і брали участь у Першій світовій війні на боці Антанти, але вони не отримали ті територіальні володіння, на які розраховували. І, звісно, це був Радянський Союз, який був унікальною на той час державою соціалістичним режимом. Всі ці країни хотіли змінити світ, розширити сферу свого володіння та добитися свого місця під сонцем. В тридцятих роках Гітлер порушив фактично всі умови Версальського мирного договору і сформував сильний економічний та військовий потенціал Німеччини. Італія теж, завдяки приходу до влади фашистів на чолі з Муссоліні, перетворила свою країну на сильну економічну державу та розпочала воєнні дії з метою перетворення на величезну Римську імперію. Радянський Союз з приходом до влади комуністів став великою сильною країною, яка завдяки п'ятирічним планам мала великий економічний потенціал. Але формування тоталітарного режиму в Радянському Союзі відбувалося з масовими репресіями, які в тому числі знищили велику кількість військового командування. Японія, мілітаристська держава, найсильніша поки що в Азії, теж вирішила захопити Тихоокеанський регіон. І ще на початку тридцятих років однією з найперших розпочала свої завоювання. Згадали? Це все ми говорили на попередньому уроці. Сьогодні ми з вами глянемо, що відбулося в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році та як ці події потягнули за собою початок Другої світової війни.
Чи то нацистська Німеччина не хотіла воювати одразу на два фронти, західний і східний, як у Першій світовій, чи то радянський диктатор Йосип Сталін шукав тимчасової передишки, аби наростити військові м'язи і вишколити нові кадри після знищення армійської верхівки у репресіях тридцять сьомого. Але факт залишається фактом. Два тирани, Адольф Гітлер та Йосип Сталін, у тридцять дев'ятому році стали союзниками і розв'язали Другу світову. Але все по порядку. Переговори Москви із Британією та Францією про можливий союз нічого не дають. І в травні тридцять дев'ятого Сталін призначає замість Максима Літвінова міністром закордонних справ ес ер ес ер В'ячеслава Молотова.
Це означало готовність до переговорів із Берліном. Відтак спочатку Москва і Берлін підписують економічний договір, і ес ер ес ер отримує кредит у двісті мільйонів німецьких рейхсмарок. А двадцять третього серпня тридцять дев'ятого у Москві в присутності Сталіна міністри закордонних справ ес ер ес ер В'ячеслав Молотов та Німеччини Йоахім фон Ріббентроп підписують, як він офіційно називався, договір про ненапад між Німеччиною та ес ер ес ер. Пакт мав діяти десять років і передбачав політичні консультації, нейтралітет одне до одного в разі війни із третіми країнами, нечленство у ворожих союзах, які спрямовувались проти одного із учасників договору. Але диявол крився у деталях, вірніше у таємному додатку до договору. Секретний протокол, підписаний тоді ж, передбачав сфери впливу і поділ частини Європи між нацистською Німеччиною та комуністичним ес ер ес ер.
Отже, підписаний двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року пакт про ненапад між Німеччиною та Радянським Союзом разом з таємним протоколом про розподілом сфер впливу в Європі став кроком до розв'язання Другої світової війни. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року внаслідок провокації, яку влаштувало на кордоні між Німеччиною та Польщею німецьке командування, дало їм можливість, їм, точніше німцям, можливість напасти на Польщу. першого вересня тридцять дев'ятого року Німеччина нападає на Польщу. Це початок Другої світової війни. Так як Польщею були зв'язані договорами Англія та Франція, вони третього вересня тридцять дев'ятого року розпочинають напад, точніше оголошують війну Німеччині, але реальних воєнних дій не відбувається. З вересня, з першого фактично до середини вересня німці швидко просуваються територією Польщі. Давайте з вами відкриємо параграф сорок один сорок два і знайдемо підпункт номер два. Напад на Польщу, яким і почався, яким і почалася Друга світова війна. За німецьким планом Вайс на Польщу напала досить таки велика кількість німецьких збройних сил. Давайте порівняємо співвідношення сторін Німеччини, Польщі та Радянського Союзу на початок вересня тридцять дев'ятого. Гляньте, Німеччина півтора мільйони, Польща мільйон. Подивіться на танки, подивіться на грано-, гармати, міномети, подивіться на літаки. Ви бачите, що фактично Польща в співвідношенні сил залишається у меншості. Ми саме знаємо, що сімнадцятого вересня на територію Польщі напав і Радянський Союз. Дивіться, Радянський Союз у людях мав меншість, але одномільйонна армія Польщі не могла протистояти відразу і Німеччині, і Радянському Союзу.
Щодо технічної сторони, подивіться, будь ласка, тут і говорити нема про що. Перевага була за блоком німецько-радянських союзників. Тому Польща дуже швидко, фактично за вересень, була окупована німецько-радянськими військами. двадцять восьмого вересня тридцять дев'ятого року було підписано договір між Німеччиною та Радянським Союзом, договір про дружбу і кордони. Після підписання договору про дружбу і кордону у місті Брест-Литовське, зараз це містечко Брест, відбувся спільний радянсько-польський парад, щоб продемонструвати свою велич та могутність. Польща окупована повністю, перерозподілена між німцями та Радянським Союзом. Німці забрали собі ті землі, які були заселені етнічними поляками, а ті землі, які були заселені українцями та білорусами, це було більше п'ятдесяти відсотків всіх польських земель, відійшли до Радянського Союзу. Окрім етнічних українських та білоруських земель, які були в складі Польщі, Радянський Союз претендував також на країни Прибалтики. У сфері впливу Радянського Союзу опинилась Фінляндія, та ми знаємо з вами з історії України, що Радянський Союз висунув претензії до Румунії щодо Бессарабії та Буковини. Як відбувалася радянізація західноукраїнських областей, ми з вами говорили. Насадження радянізації, радянської ідеології, знищення всіх, хто протистоїть радянській владі, репресії тощо. Поки Гітлер із Сталіним ділять Польщу та країни, які розташовані між ними, що в цей час робить Англія та Франція? Хоч Англія і Франція третього вересня тридцять дев'ятого року оголосили війну Німеччині, але насправді ніяких активних військових дій вони не розпочали. Французи сидять біля своєї лінії оборони під назвою лінія Мажино, її ще більше укріплюють, сподіваючись, що це допоможе їм врятуватися від німців. Англія потихеньку пересилає на Європу свої невеликі військові частини. Іноді Англія здійснює бомбардирування найекономічніших, найекономічно розвинутіших міст Німеччини. Події, коли війна оголошена, але реальних бойових дій не відбувається, війшли в історію під назвою «Дивна війна». З вересня тридцять дев'ятого по травень тисяча дев'ятсот сорокового років Англія і Франція роблять так звані заходи, які війшли в історію під назвою «Дивна війна». Фактично нічого грандіозного, ніяких бойових дій вони проти Німеччини не проводять.
Зате Радянський Союз активізував свої територіальні апетити і вирішив таки здійснювати плани щодо розширення сфер впливу. тридцятого листопада тридцять дев'ятого року Радянський Союз нападає на Фінляндію. Уявіть собі, де знаходиться Фінляндія. Уявили, це північ Європи, Скандинавський півострів. Напад на Фінляндію в кінці листопада. Ви собі можете уявити, який це холод. Це холод, це зима, це завірюхи, це морози. Скажіть мені, хто розумний воює взимку та ще й на півночі? Звісно, що події листопада тридцять дев'ятого лютого сорокового років війшли в історію під назвою Зимова війна. Радянський Союз хотів забрати у Фінляндії території навколо, точніше, північно-західніші, які розташовуються від Ленінграда. Також Радянський Союз хотів, хотів збільшити територію на Карельському півострові. Але Фінляндія ніяк, не дивлячись на силу та могутність радянських військ, не погоджувалася віддати ці території Радянському Союзу. Давайте зараз з вами подивимось на співвідношення сил армій Радянського Союзу та Фінляндії в даній війні. Відкрийте, будь ласка, сторіночку сто шістдесят четверту. Ось у нас радянські війська атакували прикордонні укріплення фінської армії. Прикордоння Фінляндії було побудоване на оборонній лінії Маннергейма. Подивіться, будь ласка, ось у вас зображення головнокомандуючого сил Фінляндії Карла Густава Маннергейма. Саме він і захищав свою країну, віддаючи всі сили. Ось наші е, сили, які були в складі радянської армії і Фінляндії. Гляньте, радянські війська двісті сорок тисяч, фіни сто сорок тисяч. Так? Далі тисяча дев'ятсот п'ятнадцять гармат, чотириста гармат, літаків дев'ятсот шістдесят сім, двісті сімдесят, танків тисяча сто тридцять один проти шістдесяти. Погодьтесь, що сили були абсолютно нерівномірні. Але не дивлячись на все це, фіни билися до останнього. Хочу, хочу сказати, що на допомогу Фінляндії стала їхня погода, зимова погода, і їхній природній ландшафт. Адже в Фінляндії там не тільки ліси, там велика кількість боліт. Саме в цих болотах, в лісах і загинула велика кількість, більше ста тисяч радянських воїнів. Ну, хоч і Хоч і Фінляндія мала абсолютну меншість, вона опиралася як могла. Радянський Союз хоч і здобув перемогу і одинадцятого лютого сорокового року підписав мирний договір у Фінляндії, забравши одну четвертину території Фінляндії та абсолютну більшість населення, яке там проживало.
Це була фактично одна восьма населення Фінляндії. Але говорять, що ця війна принесла такі величезні втрати для Радянського Союзу, подивіться, більше двохсот тисяч загиблих та поранених, що фактично ця війна хоч і принесла територіальні зміни так для Радянського Союзу, але та ціна, якою заплатили за це, ну, була страшна. Це були тисячі людських
жертв. Люди тисячами гинули заради територіальних бажань Сталіна. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року Радянський Союз висловили претензію країнам Прибалтики – Латвії, Литві, Естонії. Точніше, Литва спочатку була під сферою інтересів німців, а потім німці обміняли Литву на землі Польщі. І от Радянський Союз висунув свої претензії до країн Прибалтики з просьбою розставити там свої військові сили і зробити з цих країн військові бази. Ну, зрозуміло, що країни Прибалтики не погоджувалися на це, і Радянський Союз таки ввів туди армію. Тому з тих пір країни Прибалтики дуже сильно не люблять росіян і вважають сороковий рік початком воєнних дій для своїх країн. Хоч прибалтійські країни довгий час були в складі Радянського Союзу, але все-таки вони вважають радянську владу владою окупантів. Давайте з вами подивимося на карту, яка розкаже нам про ті воєнні дії, які ми тільки що розібралися. Ось у нас з вами Польща, вересень тридцять дев'ятого Німеччина захопила частину Польщі, маючи, з'єднавши, да, Німеччину з Східною Прусією, захопивши так званий Данцигський коридор. Ось у нас Радянський Союз, який захопив до себе Галичину, Західну Волинь, Білорусію, Латвію, Литву, Латвію, Естонію. І ось у нас воєнні дії між Радянським Союзом та Фінляндією. Так, а що в цей час відбувається в Німеччині? Гітлер чекає весни сорокового року, і на початку квітня відбувається наступ на Данію та Норвегію. І чому саме сюди? Тому що із Норвегії, з норвезьких портів Німеччина отримувала корисні копалини. Англія вирішила заблокувати норвезькі порти, але Німеччина її опередила. На початку квітня Німеччина нападає на Данію. Окупація Данії відбувається за декілька днів. Данський король вирішив зберегти
людей і погодитися на мирну окупацію Німеччиною. Мирну, хочу сказати, що під час окупації Данії загинуло всього-навсього три німця, і то там були, ну, більше кримінальні злочини, чим е, оборона. Але цікавий момент, тут треба подумати, якби ви поступили на місце данського короля, зберегли б людей, всі життя своїх людей, і визнали себе окупованими, чи навпаки, стояли б до останнього і завдяки тому, що гинули б тисячі людей, зберігали б свою країну. Це питання на подумать, ми з вами потім поговоримо на уроках. Із квітня по червень сорокового року відбувається окупація фашистами Норвегії. Допомогло німцям в цьому те, що в Норвегії теж були профашистські угрупування, які перейшли на бік німецької, нацистської Германії. Отже, квітень окуповано Данію, квітень-червень тисяча дев'ятсот сорокового окуповано Норвегію. Що відбувається далі? На початку травня Німеччина нападає на Нідерланди, Бельгію та Люксембург. Фактично захоплює ці території і на початок червня виходить на північ Франції в, на область Кале-Дюнкерн. Ось у нас Дюнкерк. Дюнкерк. Є такий, до речі, гарний художній фільм, можете його подивитися. Так і називається Дюнкерк. Про ті страшні події, які відбувалися в травні-червні тисяча дев'ятсот сорокового року тут. Чому Німеччина вирішила піти через північ Франції? Тому що по кордону між Німеччиною та Францією, ось тут гляньте, ось, будь ласка, бачите, така фіолетова лінія, була розташована та сама лінія оборони, оборонних укріплень під назвою Мажино. Німеччина знала про це, тому вона вирішила піти через Бельгію, через північ, де була ще недобудована ця лінія оборони, і з півночі напасти на Францію. Англія, знаючи про те, що велика частина має, в основному це були танкові війська Німеччини під керівництвом Гудеріана, були направлені в районі Кале-Дюнкерк. І тому англійці масово почали перевозити сюди через протоку Ла-Манш, ось у нас протока Ла-Манш, перевозити сюди свої військові частини. І відбувалось велике бомбардування з боку англійців над танковими військами Німеччини. Але німці все рівно прорвали тут оборону. Відбуваються дуже такі сильні бої, в результаті чого Німеччина прорвала оборону, війська союзників англійців намагалися втекти назад. До речі, говорять, що Гітлер в останній момент дав наказ своїм військам припинити наступальні дії і перейти до оборонних. Чому він це зробив? Він дав можливість, ну, відступити англійцям. Хочу сказати, що під час відступу велика кількість англійців загинули. Подивіться художній фільм, ще раз повторюся, «Дюнкерк». Але говорять, що Гітлер дав можливість їм загинути, точніше відступити, щоб він думав, що Англія злякається і вийде з війни. А сам потихеньку направив свої сили на Францію, на Париж. У червні сорокового року, дивіться, важно, легко запам'ятати, двадцять другого червня сорокового року німецькі війська захоплюють Париж. Зверніть увагу, що німецькі війська окупували не весь, не всю Францію, а тільки її північну та центральну частину. Північ Франції залишилася під керівництвом французького командування. Чому? Тому що коли фашисти підходили до Парижу, основна частина правлячих кіл Франції мігрувала теж до Британії. І оцих от уряд в еміграції французький очолив знаменитий генерал Шарль де Голль. А в Парижі в цей час е, прийшли до влади і підписали договір із Німеччиною, договір про визнання Франції під Німеччиною, профашистські сили на чолі з маршалом Петеном. Ще раз повторюся, Франція, тільки північна і центральна частина була окупована. Так. На початку сорок першого року фашистська, нацистська Німеччина, фашистська Італія та їхні союзники Угорщина та Румунія здійснили напад на Королівство Югославію та захоплять Грецію. Фактично вся Європа на весну сорок першого року буде під владою профашистських сил. Детально про те, коли те відбувалися воєнні дії, коли яка країна була захоплена, ви можете подивитися, у вас є дуже гарна табличка під. Дивіться, ось у нас сторіночка сто шістдесят дев'ята, написано, які країни коли були захоплені німцями. Подивіться, будь ласка, яка країна скільки днів опиралася, за скільки їх завойовували. Подивіться, будь ласка, да? Наприклад, та сама Данія один день, Люксембург, ну скільки там того Люксембурга, так. Франція, гляньте, опиралася сорок чотири дні. Тепер подумайте, скільки днів буде тривати війна Німеччини з її союзниками, такими як Болгарія, Угорщина, Фінляндія. Ну, звісно, що Фінляндія не могла не залишитися, не бути союзником Німеччини проти Радянського Союзу після того, як Радянський Союз так з нею поступив. Так, Румунія, Угорщина. Ці країни теж виступили разом з Німеччиною проти Радянського Союзу.
Більше майже тисячу п'ятсот, там тисячу чотириста е, декілька днів відбувалися воєнні дії з Радянським Союзом. Тепер подумайте, скільки тут у нас написано днів, навіть разом взятих, і більше, майже півтори тисячі днів відбуватиметься війна у нас на нашій землі. Подумайте тепер про той вклад, який внесли в перемогу наші з вами прабабусі, прадідусі. На сьогодні все. Ви вдома прочитайте параграф сорок один сорок два, так, і випишіть, будь ласка, з цього параграфа двадцять чотири дати з поясненням. У мене все, до побачення.